Привіт всім! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні перше відео у рубриці «Кіноклуб із філософом». Ми маємо трьох героїв. Це подружня пара і це їх приятель, друг, який з ними подорожує. Люди, які, можливо, переживають певну кризу у стосунках. Це не одразу зрозуміло, потім під е, певні події вже стає зрозумілим, що у Портера і Кіт відбувається щось таке тягуче у стосунках, щось таке, де вони наче втомилися одне від одного, але не можуть жити одне без одного. Головна героїня – це така жінка, яка нічого не організовує. Все щось за нею роблять інші чоловіки, які її оточують. Вони її розважають, вони планують, вони їй допомагають. Ну, тобто це така красива, спокійна, трішки втомлена жінка. Її чоловік – це письменник. І з фільму зрозуміло, що це людина, письменник, який бажає зустрітися із гострими почуттями. Він шукає для себе натхнення. І така подорож, вона і є матеріалом для того, щоб написати щось нове, щось цікаве, можливо, таке, що дуже зворушить серця читачів. Їх супутник, він, власне, такий теж дуже цікава особистість, тому що вони всі дуже різні. Тобто ми маємо письменника, який представляє собою окремий такий характер, окремий типаж. Ми маємо дружину письменника, яка дуже цікава і така середньостатистична, мабуть, столична штучка, так би мовити, жінка, яка не переймається через якісь організаційні проблеми, організаційні плани, і вона очікує, що її розважатимуть. Танер, їх супутник, це чоловік, який втомився теж від вечірок, і йому теж цікаво щось на кшталт закоханості, якоїсь подорожі, якогось роману, який трішки освіжить його життя. Хоча цілком можливо, він не просто закоханий у цю жінку, наче її вже й любить, відчуває більш серйозні почуття до неї. І от такий цікавий трикутник. До речі, Бертолуччі є саме тим режисером, тим майстром розповідей про любовні трикутники. Це неодноразова історія. У багатьох його фільмах зустрічається історія з трикутниками. Три людини, трішки втомлені, вони кожен по-своєму сприймає те, що відбувається навколо, і кожен по-своєму ставиться до того, що відбувається. Наприклад, жінка, вона не дуже пристосована до життя, тобто вона звикла до того, що за неї все хтось інший влаштовує. І, власне, в цьому її шарм.
Її така дитячість, інфантильність, але в певному сенсі дорослість. У тому сенсі, що вона має свою думку, вона веде розмови про права голосу жінки. Можливо, вона за своїм світоглядом навіть сповідує феміністичні погляди. Але двоє чоловіків, які знаходяться поряд з нею, вирішують її проблеми. І під кінець фільму вона зустрінеться з тим, що є речі, які вона має навчитися вирішувати сама. Вона дозволяє своєму чоловіку гладити її живіт, дозволяє Танеру її розважати у потязі, пити з ним шампанське, потім, можливо, займатися з ним сексом, з Танером. Режисер на це натякає. Якийсь такий фльор не дуже відповідальної дружини, дружини, яка свого чоловіка трішки так стимулює. Стимулює тим, що, можливо, їй подобається інший чоловік, можливо, їй з ним цікаво, і вона навіть проти того, щоб цей інший чоловік з ними подорожував, тому що це загроза їх стосункам. Що ми можемо сказати про письменника, про чоловіка героїні? Він вже такий бувалий мандрівник, він занурюється у подорож із головою, тобто він стає наче своїм. Ну, наприклад, він знає мову, він вміє спілкуватися з тим населенням, у місті якого він перебуває, відкритий до пригод, і він шукає загострені почуття. Така сексуальна сцена, яка відбувається у цьому фільмі з жінкою, місцевою, місцевою жінкою, це така сцена, яка насправді вражає. Згадайте свої почуття, будь ласка, які ви отримали, коли переглядали цю сцену. Я нагадаю, письменник запросив свою дружину до вечірньої прогулянки, і вона відмовилась. Він пішов гуляти сам, і він наче вийшов із міста і перейшов цей кордон. І він потрапив до місцевих жителів, до бедуїнів. І тут він був відкритий до будь-яких подій. Звичайно, така сексуальна пригода його збуджувала, йому було це цікаво. Він занурився у неї повністю, але було видно, що він готовий до деяких ризиків. Тобто він розумів, що ця жінка може його, наприклад, обікрасти. Він був на поготові, щоб забрати свої гроші назад, коли вона це зробила, коли вона його наче намагалась обікрасти. Тобто письменник на абсолютному досвіді подорожей. Про це він також і каже на початку фільму, що мандрівники і туристи відрізняються. Відрізняються від того, що туристи вже хочуть додому і знають, коли вони поїдуть додому.
А мандрівники не знають. Додам трішки філософії. У цьому фільмі дуже чітко показана лінія між містом, де можуть знаходитися нелокальні люди, туристи, мандрівники, і вже місцевістю, тобто місним локальним населенням. Це дуже-дуже велика різниця. Буквально письменнику потрібно було піти вниз по сходинкам, щоб вже зустрітися з іншими людьми, з людьми, які представляють собою місцеве населення. В Йорданії мені пощастило побувати у дуже аутентичному місці. Це Петра, це місто зі скель, яке побудоване у пустелі. І у Петрі я побачила людей локальних. Це мене дуже вразило насправді. Я побачила там навіть таких жінок, які пропонують туристам сексуальні послуги. І коли я переглядала ще раз фільм «Під покровом небес», я була вражена, наскільки я знову зустрілася з тими своїми почуттями, які у мене були, коли я перебувала у Петрі. Це щось неймовірне. Це щось, коли ти бачиш людей, які вже користуються інтернетом, але вони живуть якось ще за якимись стародавніми законами, за законами такої економіки, де жінка, наприклад, влаштувала собі печеру, постелила килим, і там вона очікує, що якийсь турист, можливо, до неї навідається, і вона отримає своє. Мені вдалося у Петрі навіть поспілкуватися з однією жінкою, яка називала себе місцевою принцесою. Вона займалася якимись побутовими хатніми своїми справами. Петра – це щось таке дуже-дуже аутентичне, що мене вразило. Мене дуже це вразило насправді. Я там зустрілась з такими своїми почуттями, що це стародавнє місто, яке має таку дуже-дуже потужну енергетику. Там мені б не хотілося залишати надовго. Тобто я це побачила як туристка, і я знала, що я хочу поїхати, я хочу покинути це місто. Тому якщо, наприклад, порівнювати себе з цими мандрівниками, то я, скоріш за все, турист, а не мандрівник. І також цей фільм про те, що лише у таких мандрах ти можеш побачити себе справжнього. Тобто ті події, які там відбуватимуться, вони, власне, тобі дадуть а, дуже великий поштовх для пізнання себе. Тому що ти можеш зустрітися зі своєю невлаштованістю як людина, з тим, що ти наче а, вмієш, а тут у новій місцевості це тобі взагалі не потрібно. Такі навички, як етикет, як якесь світське спілкування, якісь ідеї, які можуть бути дуже важливими у іншому середовищі, тут вони взагалі нічого не вирішують. І тут взагалі нічого навіть гроші не вирішують. Тому що в певний момент ти можеш зустрітися з тим, що за гроші ти нічого собі не придбаєш. Ти не зможеш організувати будь-що, навіть якщо в тебе є ці кошти. У стосунках між письменником і головною героїні Натяк про те, що їм щось не дістає, їм не вистачає якоїсь свіжості, і, можливо, їм навіть не вистачає дитини. Тобто якась нецілісність у їх стосунках. В них не виходить навіть займатися коханням, тому що вони не налаштовані одне на одного. Вони починають займатися коханням лише після того, як дружина провела час вже з іншим чоловіком, і потім після цього їдуть у певну таку подорож на велосипедах і вдвох займаються коханням на схилах у дуже красивому місці. Взагалі про цей фільм я маю багато-багато що сказати. По-перше, це така дуже красива естетика, багато красивих планів, які просто хочеться ставити на паузу цей фільм і хочеться розглядати і роздивлятися. Я насправді передивилась дуже багато зображень, планів з цього фільму, і мені дуже приємно розглядати колористику, мені приємно розглядати вираз облич цих акторів. Джон Малкович, який він сильний, могутній, потужний актор. Як він передає цього героя? Він передає буквально різні-різні відтінки його характеру, його виразу обличчя, його почуттів. Тобто, дивлячись на цього актора, точніше на те, як він грає свою роль, ти розумієш про те, що таке дійсно талановита людина і що таке дійсно талановитий актор, який просто втрачає себе, коли перетворюється на іншу особистість. Окреме місце у цьому фільмі посідають ще два герої. Це жінка, яка пише путівники, і її син, який ну дуже несамостійний, і, власне, мати його завжди так тримає у дуже-дуже напруженому стані. Він повністю від неї залежить, це такі співзалежні стосунки. В розмові між головним героєм-письменником і жінкою, яка пише путівники, відбувається щось дуже важливе. Вона каже: повірте, готель, в якому ми зараз, він просто найкращий, тому що далі ви побачите щось дуже складне. І так, далі вони потрапляють у такі місця, які є, на їх погляд, на погляд і стан таких столичних світських особистостей, є взагалі щось неприналежне для життя, для існування. Перейду знову до головної героїні. Згадайте, будь ласка, коли помер її чоловік, вона, звісно, зустрілася з тим, що зараз вона одна у пустелі. Вона одна там, де взагалі не планувала залишатися однією. І не те, що не планувала, вона просто не знала, що робити в такому випадку. Що вона зробила? Вона зробила те, що й мала зробити невлаштована жінка. Вона взяла просто свої речі, залишила мертвого чоловіка і пішла. Зараз хочу підкреслити, що це не в такому легковажному, безвідповідальному сенсі. Це така екзистенційна зустріч із собою В таких подіях, де ти не знаєш, як ти себе відчуєш і як ти себе побачиш. Це зустріч, коли ти дійсно справжній, оголений, коли ти народився сам і можеш піти з цього життя теж сам. Нікого немає поруч. Просто нікого. Далі ми бачимо, що в неї починаються якісь такі незвичайні стосунки з чоловіком, дуже молодим чоловіком, і у них починаються дуже незвичайні і незвичні для неї стосунки. Власне, це кіно і є відтворенням почуттів, які виникають, коли ти не готовий до тих подій, які відбуваються. Цей фільм про те, коли ти ну, взагалі не знаєш, що відбуватиметься, і ти не знаєш, як ти на це реагуватимеш. Це різність культур, це різність людей. Це тоді, коли ти зустрічаєшся з аутентичною людиною, яка, власне, не знає щось про твоє життя, яка взагалі не була там, де є інша цивілізація, і вона тебе занурює у свою культуру, у своє ставлення до сексуального зв'язку, у свій побут. Згадаємо, що головна героїня потрапила до гарему цього чоловіка, з яким вона поїхала, з господарем каравану. Це абсолютно екзистенційне кіно про те, як вмирає одна особистість і народжується зовсім інша. Я маю на увазі навіть не буквально, не те, що помер письменник, а сама жінка, головна героїня, вона вмерла у тому сенсі, якою вона була раніше, і вона навіть ззовні дуже змінилася. Змінилася її зачіска, її стиль, її погляд. Власне, фільм завершується тим, що вона начебто обирає вже вести свій шлях сама. Начебто вона виходить з того автомобілю, де має зустрітися із Таннером, який її розшукував весь цей час і дуже за нею хвилювався. Тобто, в певному сенсі, це такий наче натяк на те, що ця жінка переродилася, наче з неї стався катарсис, очищення, і вона стала зовсім-зовсім іншою. Це такі почуття, які ти не можеш запланувати, це такі події, які ти не можеш передбачити. Хоча окреме місце, хочу підкреслити, тут, у цьому фільмі, надається сновидінню. Письменник наче знав, що їх очікують якісь такі тривожні, небезпечні події, наче він був до цього готовий. І він і дійсно був до цього готовий, тому що він знав і розумів, де він знаходиться. Він розумів, що це небезпечно. Він розумів, що люди, які оточують, вони небезпечні.
Небезпечні не тому, що вони просто якісь погані люди, а тому, що вони живуть за іншими зовсім законами. Там діють зовсім інші закони. Не ті закони, які працюють у світському суспільстві, не ті закони, які взагалі відповідають їх попередньому світобаченню. Що тут можна ще додати? Це абсолютно філософське кіно. Це дуже естетичне кіно. Кіно про стосунки людей, які наче втомились і шукають певних пригод, які, можливо, дадуть їм щось таке свіже, дадуть їм щось інше, якісь інші почуття. І також на фоні цих інших почуттів починають вони цінувати стосунки одне до одного. Вони наче повертаються до тієї цілісності, яка між ними колись була. Відбувається усвідомлення, що вони можуть втратити, дійсно втратити одне одного. І жінка з цим дійсно зустрілась. Вона зустрілась з цією такою глобальною, потужною втратою. Вона втратила свого чоловіка і втратила все, що у неї було на той момент. Ця втрата посприяла тому, щоб вона віднайшла щось, якусь базову, як зараз прийнято казати, опору для свого існування, якийсь новий сенс життя. Хоча вона виглядала абсолютно такою розбитою, спустошеною наприкінці цього фільму, коли вона зустрілась з тими подіями, що з нею відбулися, все одно вона наче заново відродилася, відтворилася. Також цікаво, що деякі люди на протязі всього свого життя не зустрічаються з такими переломними, зламними подіями у своєму житті, тому що вони їх не шукають, вони не йдуть на тому шляху, де б такі події відбулися. А з іншими людьми такі події відбуваються і дуже часто. Вони наче такі відкриті до подій, ну взагалі відкриті до життя. В цьому фільмі показано, що життя може бути таким великим, широким шляхом. Все залежить від того, що ти обираєш. Наскільки ти готовий покинути готель більш-менш комфортний, де ти п'єш, можливо, вже й не таку смачну, але все ж каву. Наскільки людина готова зануритись у щось інше? Наскільки ти позбавляєшся тих оцінюючих принципів, які тобі характерні і притаманні від твоєї культурної приналежності, від того суспільства, в якому ти зростав як людина, як особистість. Або зростала, звичайно. Це кіно мене дуже вразило знову, вкотре, тому було б цікаво почути вашу точку зору. Залишайте свої коментарі, будь ласка. І, можливо, я щось не розглянула тут. І зараз я вже ставитиму крапку і бажаю вам гарного настрою.
Бажаю вам спокою внутрішнього. Бажаю вам натхнення. Надихайтесь, отримуйте натхнення, тому що це дуже важливо. І бажаю вам відчувати внутрішні сенси життя. Дуже важливо взагалі розуміти, що життя – це не щось таке безсенсове, що життя дійсно має сенс. І це наш вибір, коли ми розуміємо своє життя, що воно несе якийсь сенс, воно несе якийсь сенс. Тобто це все про наш вибір. Ну і, власне, на цьому крапка. Я вам дякую за вашу увагу. Будь ласка, підтримуйте мій канал. І нагадую, що рубрика «Кіноклуб із філософом» продовжуватиметься. Якщо у вас є, до речі, якийсь ваш особистий запит про те, який ви фільм ви б хотіли переглянути, проаналізувати, будь ласка, пишіть у коментарях. З вами була Наталі Чекан. Дякую, до побачення!